Я теж хочу говорити проповідь про нашу з вами любов один до одного. Ми тільки що в пісні співали, що дьявол преуспел, витоптав любов. Дійсно, без любові важко жити, правда? Без того, щоб тебе десь сприймали, щоб з тобою мали справу. Якщо ми просто маємо в сім'ї любов, це добре, але якщо ми поза сім'єю маємо любов, це ще краще. Коли у нас є друзі, я взагалі думаю, що коли людина чим більше живе, тим більше має бути друзів. Не менше, більше має бути друзів, я так думаю. Поможи Боже, щоб не менше. І будемо читати Післання Івана, 4 розділ. Перше післання Івана, 4 розділ, із 7 вірша. Возлюбленные, будем любить друг друга. Тут стоит заклик «будем любить друг друга», потому что любовь от Бога, и всякий любящий рожден от Бога и знает Бога. Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь. Любовь Божия к нам открылась в том, что Бог послал в мир единородного Сына Своего, чтобы мы получили жизнь через Него. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умилостивление за грехи наши. Слава Ісусу!
Слава Богу!
Є таке слово в бізнесі, називається інвестиції. Коли ти вложиш свої фінанси в справу, якої ще немає, але в тебе є якась віра, вони називають, бізнес називає це ризик. В тебе є думка, що ти виграєш. Це називається інвестиції, коли ти вкладаєш в щось свої фінанси. Найбільша інвестиція в цьому світі – це була любов Христова. Написано, Он возлюбив прежде. Він нас вибрав давно. І Він повірив, що ми будемо служити Йому. Він побачив нас з вами. Слава Йому за це.
Слава Богу.
11 вірш читаю нижче. Возлюбленные, если так возлюбил нас Бог, то и мы должны любить друг друга. Бога никто никогда не видел. Если мы любим друг друга, то Бог в нас пребывает, и любовь Его совершенно есть в нас. Ось таке порівняння пише апостол Іван, що Бога ніхто не бачив. Але, іншими словами, якщо ви проявите любов комусь із ближніх, то той ближній побачить Бога через вас.
У мене є гарна історія про мою маму. Я думаю, що дар приймати гостей мають не всі люди на землі. Це треба дар мати, щоб прийняти гостей, щоб гарно все було. В 90-х роках, коли в Україні була важка ситуація з економікою, з всім, у нас була багатодітна сім'я, але в нас постійно були гості. У батька, мама постійно після служіння вели когось додому. Батько це робив більше всього, а мама приймала гостей. І був один брат, який служив в армії, він був віруючий, і з ним були друзі невіруючі, які жили разом з ним десь там в казармах. І цей брат ходив на служіння і брав з собою часом друзів невіруючих, і потім вони часто були у нас вдома. І мама їх годувала тим, що було. Їжа завжди була, тому що була завжди якась гуманітарка або ще щось. Завжди, я не пам'ятаю, що був дефіцит з їжею. Слава Богу за це.
Слава Богу.
І ми були в тому році в цього брата, який водив цього друга невіруючого з собою, солдата. І цей брат розказував нам історію про нашу маму, коли ми ще малі були. Він каже, зі мною був цей друг, він невіруючий, і він там один в сім'ї був, чи, можливо, двоє в сім'ї їх було. І він казав, я в шоці, я не знаю, у вас стільки багато дітей, а ви ще нас годуєте. Каже, у мене мами, у нас двоє, і вона проблеми з їжею, там, вона постійно щось проблеми з готовкою чи з іншим. І цей брат зараз говорить, що через роки цей солдат покаявся, і він зараз діакон церкви, і він віруючий. І він говорить, що в цій жінці, це в моїй мамі, каже, я побачив Христа. Моя мама, вона не така, вона проповіді не говорить, вона робила те, що вона робить. Робила свою справу, вона була на своєму місці. Вона просто давала поїсти. Коли ми є на своєму місці, коли ми виконуємо свою функцію, яку нам Бог подарив, кожному свою, в кожного є різний дар, свій дар. Коли ми є на своєму місці, то в нас люди можуть побачити Христа. Ми можемо проявити Христа через те, що ми є на нашому місці. 14 вірш.
«И мы видели и свидетельствуем, что Отец послал Сына Спасителем миру. Кто исповедует, что Иисус есть Сын Божий, в том пребывает Бог, и Он в Боге. И мы познали любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Бог есть любовь, и пребывающие в любви пребывают в Боге, и Бог в нем. Любовь до того совершенства достигает в нас, что мы имеем дерзновение в день суда, потому что поступаем в мире сем, как Он. В любви нет страха, но совершенная любовь изгоняет страх, потому что в страхе есть мучение. Боящийся несовершен в любви. Будем любить Его, потому что Он прежде возлюбил нас. Кто говорит: «Я люблю Бога», а брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит? И мы имеем от Него такую заповедь, чтобы любящий Бога любил и брата своего». Ми прочитали цей текст, і тут декілька разів говориться «будем любить», «будем любить». І висновок написано: «И мы имеем от Него такую заповедь, чтобы любящий Бога любил и брата своего». Ми часто можемо спорити про те, що ми щось можемо робити правильно чи неправильно перед Богом, правильно говорити, правильно співати, правильно одягатися. Але я не пам'ятаю, щоб ми спорили про заповідь таку, щоб ми любили один одного. Я не пам'ятаю таких розмов, щоб ми просили один одного: люби брата чи люби сестру. Ми це просто якось опускаємо і забуваємо про це, але це є заповідь Ісуса Христа – любити один одного, тому що Він нас полюбив. Через те, що ми проявляємо любов один до одного, Ісус сказав, що якщо побачить вас любов, то це буде світло, це буде сіль. Вони зрозуміють, що я є з вами. Якщо побачать любов. І колись я чув таку історію, що покаялася дружина, чоловік багато років не йшов і противився сильно, і інколи й бив дружину. І вона йому говорила, говорила там про, як вона могла. І потім вона змінила тактику. Вона почала просто любити його, більше мовчати. І він швиденько покаявся. Тому що він казав до цього, що ти там мені моралі читаєш до цього, ти мені говориш, що я неправильний, я прийду в церкву, у вас там 200 чоловік таких, мені будуть моралі читати. Нащо мені треба? Але коли жінка поміняла тактику, вона вирішила мовчки любити, бути покірною і явити Христа, так як Він говорить, що життям жон своїх, да, без слова приобретаемы были. Чоловік тоді швиденько покаявся, побачив любов, каже, вас там багато, мене ще більше будуть любити, ніж ти одна. Тому любити один одного – це заповідь Господня. Це заповідь, яку нам варто не забувати і варто її виконувати в нашому житті. І ми будемо мати через це благословіння. Коли ми любимо людину, коли хлопець любить дівчину, влюбився і йому говорять друзі чи батьки, зупинися, вона там не дуже добра. Рідко коли такий хлопець слухає ці слова, тому що він любить. Коли ми любимо людину і чуємо про неї погану характеристику, ми не хочемо сприймати цю погану характеристику, тому що ми любимо. А коли ми людину не любимо, ми легко можемо сприймати погану інформацію про неї і да-да-да, казати, да, він такий, вона така. Тому я прочитаю Ісаї, 33 розділ, с 13 вірша до 17. «Слушайте, дальние, что сделаю я, и вы, ближние, познайте могущество мое. Устрашились грешники на Сионе, трепет овладел нечестивыми. Кто из нас может жить при огне пожирающем? Кто из нас может жить при вечном пламени? Тот, кто ходит в правде и говорит истину, кто презирает корысть от притеснения, удерживает руки свои от взяток, затыкает уши свои, чтобы не слышать о кровопролитии, и закрывает глаза свои, чтобы не видеть зла. Тот будет обитать на высотах, убежище его неприступные скалы. Хлеб будет дан ему, вода у него не иссякнет. Глаза твои увидят царя в красоте его, узрят землю отдаленную». Нам інколи треба закривати на щось очі, на якусь, можливо, правду, закривати свої уші на якусь правду в нашу сторону. Це і є любов, коли ми не бажаємо слухати щось погане про когось, це і є прояв любові нашої. Коли ми стараємось говорити добре про людину, коли ми стараємось вірити в людину, що в неї вийде, що в неї все наладиться, це і є прояв любові. Бо так само дивиться на нас Господь. Якби Бог дивився на нас, як ми дивимося на людей, то після нашого першого падіння на нас би Бог поставив хрест. Але Він знову нас піднімає, каже, йди далі. Слава Ісусу за це. Тому давайте підтримувати один одного, любити, тому що це є заповідь Господня. Любити один одного. Ісус каже, як я полюбив вас. Богу нехай буде слава. Амінь.